Коли є такі ініціативи, то для цих, до цих ініціатив треба підходити, потрібно підходити дуже і дуже виважено. Прийняти ми їх можемо, Верховна Рада підтримає такі ініціативи, але для того, щоб сьогодні їх розглянути і підтримати, потрібно спочатку отримати відповідь експертів, науківців, а саме головне широких верств українського населення і громадськості, тому що похапцем прийнятий закон може призвести до дуже негативних наслідків, і ми цього допустити як парламентарі не можемо. Тому сама ідея сама по собі заслуговує на увагу, але я б не спішив би так швидко говорити про те, що через три місяці ми її вже маємо приймати. Ми маємо обговорити, проаналізувати всі відповідні ризики і можливості, і після того тільки робити відповідні кроки для того, щоб приймати таке законодавство. Ми маємо знати, що в Україні сорок шість мільйонів населення, із них велика кількість непрацюючих, ті, які не мають взагалі ніяких доходів. Як ця система буде працювати? Ми сьогодні для того, щоб продовжувати розмову про цю тему, перш за все маємо забезпечити електронний документообіг між всіма відомствами, щоб потім у нас не стояли величезні десятикілометрові черги по декларуванню, тому що якщо це декларування буде добровільне без наслідків, то ніхто нічого цього робити не буде. А якщо з відповідними наслідками адміністративними чи кримінального характеру, то тоді ми ставимо велику проблему, за що їх покарати, якщо вони не задекларували, але при цьому вони не мали змоги цього зробити. Тому створимо насамперед відповідну електронну систему, яка дозволить нам обмінюватися інформацією між всіма державними органами. Вона має працювати дуже чітко, швидко, щоб люди не носили довідку на довідку, а після того перейдемо до слідуючого етапу для того, щоб це все робилося з дому, по комп'ютеру. А ми насправді сьогодні не знаємо навіть, скільки людей живе в Україні. Майже вісім мільйонів українців сьогодні на заробітках в Європі. Тому е, ініціативи гарні, але спішити з ними не потрібно.